Доброго дня, друзі! Сьогодні я вирішив записати нове відео на дуже цікаву тему, а саме це медицина, медицина в Новій Зеландії. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, дуже прошу вас це зробити. Адже це україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Наперед дякую за підтримку. Ну що, поїхали? Зразу вам скажу, що в новозеландській медицині є свої плюси і мінуси, так як, в принципі, в усьому світі. З чого починається це питання? Коли ви приїжджаєте в Нову Зеландію і відкриваєте візу, ви записуєтеся до джі пі. Тут називається так місцевий сімейний лікар в вашому районі. Коли ви до нього записалися в якусь лікарню біля вас, якщо вас, якщо ви хворієте, ви можете відвідати е, цю лікарню. Прийом буде коштувати в середньому тридцять новозеландських доларів. І коли він вас там приймає, це більш так він як у нас працює як терапевт. Е, як він вас приймає, то він вам виписує плюс якусь е, медицину. Ви ще ходите, ви потім йдете її в аптеку купляєте, адже більшості, ну, ви, в Новій Зеландії ви не можете е, купити антибіотики в вільному продажі. Вам тільки можна їх купити по рецепту. І це я вважаю дуже правильно, е, що так є. Це якщо у вас тут, якщо у вас якась невелика проблема, там кашель, температура, такі базові, то ви йдете до джі пі. Потім, якщо у вас щось серйозне, потрібна операція або щось таке вже більш вузькоспецифічний лікар, то він, джі пі вас направляє до нього. В цього більш вузько, вузькоспеціалізованого лікаря ви можете чекати на прийом там від декількох тижнів і до декількох місяців, дивлячись, яка ситуація. Ну, взагалі-то я чув, що довго чекають, там не так легко. Якщо у вас сталася якась нагальна проблема і треба їхати в госпіталь, ви їдете в госпіталь, там також будуть, як правило, черги, можете декілька годин чекати, можете і довше, дехто, мабуть, десять чекав. І в госпіталі вас приймають, і прийом у госпіталі безкоштовний. Emergency називається. Він безкоштовний, плюс і там медицина вам також все робиться безкоштовно. Тобто, якщо вам треба якусь, ну, наприклад, що там може бути? Чи апендицит вирізати, Чи щось сталося у вас, треба антибіотики проколоти, якесь зараження. То вам це зроблять все безкоштовно, і антибіотики, і вам палата там буде, і плюс харчування. Також це все йде безкоштовно в госпіталі. Це дуже великий плюс Нової Зеландії. Що я по дітях хочу сказати? Для дітей навіть прийом джі пі, сімейного лікаря, є безкоштовний. І навіть, навіть дають безкоштовні медикаменти додому в лікарні. Плюс велика перевага в новозеландській медицині, що стоматолог для дітей до дванадцятирічного віку також безкоштовний, тобто рвуть зуби, пломби ставлять, все це входить для дітей. Їх просто приймає лікар і це все робить безкоштовно, і це дуже суперово. Що я ще хочу сказати? Це, це просто базова медицина. А є ще тут таке розуміння, як страховка. Ви можете купляти, купувати медичну страховку кожен е, місяць в Новій Зеландії. Там я не знаю, скільки вона буде коштувати, я думаю, в районі від ста доларів на місяць. І вона покриває вам ці похід до вузького спеціаліста, тобто вам не треба чекати в черзі, вам просто потрібно зателефонувати, у вас є страховка, і він, і ви, вас, вас дуже швидко е, прийме цей лікар. Тобто страховка – це взагалі класна штука, е, тобто ви можете до спеціаліста потрапити дуже швидко, без, без черги, він вас приймає, і це все вам там буде безкоштовно або дуже малі кошти. Дешевше, чим якби ви підете, е, просто запишетесь до нього і заплатите з вашого кармана без цієї страховки. Е, деякі компанії, якщо ви влаштовуєтесь на роботу в Нову Зеландію, е, дають в своєму пакеті медичну страховку. Їх небагато, але є, і це круто, я вам скажу. Працювати на роботі, плюс у вас робота покриває повністю медичну страховку. Є що на, просто на вас, а є що на цілу сім'ю, якщо ви там якийсь, може, топ-менеджер, не знаю. То це взагалі шикардос. Плюс, що я хочу ще сказати за роди. Коли тут жінка завагітніла, за нею закріплюється midwife, це така медсестра, яку ви можете вибрати онлайн, почитати рекомендації, чи вам візуально хтось сподобався. Ви обираєте і вона за вами слідкує, прикріплюється, назначає вам прийоми і веде вас до того моменту, поки ви народите дитину і ще декілька тижнів після цього. Весь цей процес в Новій Зеландії безкоштовний. Роди також не треба нічого платити. Коли ви народжуєте дитину, вам дають палату, які ви, як правило, один. Ви можете там сім'ю запрошувати, вона буде з вами ночувати. В палаті є Санвузол з душовою, з душовим, е, з туалетом. Е, Вас кормять дуже хорошо тричі на день. Плюс, коли ви народили дитину, вам ще дають з собою різні памперси на перші дні. І взагалі, ну, жодної копійки за це не беруть. Це що дуже великий позитив в Новій Зеландії, що тут роди на дуже високому рівні. Е, просто що по-іншому трохи, наприклад, е, чим в Україні, наприклад, ви тут не лягаєте за декілька днів там, чи за тиждень на збереження, а тут е, ви повинні приїхати на роди вже чуть ли не за півгодини, коли ви народжуєте. <laughs> Це всі це так сміються, і тут це в чому фішка така. <laughs> Ну, а в цілому, я ж говорю, медицина нормальна, зразу було незвично, я, я вже звик. Зрозуміло, що інколи, якщо якась ситуація, то хочеться без черги і швидко до якогось там спеціаліста е, поїхати. Ну, є мінус, це скрізь таке, я думаю, по світу, в європейських країнах також схожі мінуси. В цьому, ну, і точно, що в Канаді схожа ситуація. Тобто, отак от. Е, трішки вам розказав про е, медицину Нової Зеландії, адже в мене були тут мої підписники, друзі запитують. Дякую, друзі, за підтримку мого YouTube каналу. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Е, Підпишіться на мій YouTube канал. Слава Україні і до нових зустрічей!